шістнадцять.
Тут нічого не виводить.
На порядку денному є чотири питання. Які будуть пропозиції до початку нашої роботи?
Хоча.
Є пропозиція почати роботу. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. На порядку денному є чотири питання. З голосу немає. Прошу затвердити порядок денний. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Перше питання про відведення місця для висадки зелених насаджень на території парку Героїв Небесної Сотні в місті Чорткові. Ірина Андріївна, прошу.
Е, Так, прошу до вашої уваги е, рішення про відведення місця для висадки зелених насаджень на території парку Героїв Небесної Сотні у місті Чортків. Е, Дане місце буде відведене для створення алеї пам'яті е, загиблих, померлих військовослужбовців Сил безпеки та оборони. Е, Тобто родичі е, загиблих військовослужбовців е, мають право на даній ділянці висадити зелене насадження. Є е, встановлений зразок породи клен висотою орієнтовно е, два метри для, е, з метою е, увіковічнення та гідного вшанування пам'яті героїв.
Немає нічого.
Є бажаючі рідні висадити дерева такі. Ми маємо винайти місце, затвердити місце, затвердити породу дерева, щоб не було таке, що
Так, до нас звернулися, е, щоб різні, так, щоб не були різні дерева, і е, тому затверджуємо одного типу дерева і одне місце для висадки таких дерев.
таке. Пропонуємо.
А місце там є, до речі?
А де саме, де саме? Там коло ретного чи де?
Так, так.
Місце там, в принципі, є, але його ще треба впорядкувати. Це ми вже дали доручення. Там е, треба, там є купа землі, її треба просто вивезти. Колись військові її отак от якось посунули, і тепер це треба все поправити.
Ну.
І
Ну, дивіться, рано чи пізно все рівно війна скінчиться. І ми це розуміємо, що може дасть Бог, що і цього року це буде. Десь ми планували е, е, будувати пантеон слави, тут вода знесли танк за, за мостом з правої сторони.
Так.
Може би розглянути е, можливість там от висадку робити?
там ми розглядали можливість висадити і там, але розуміємо, що, скоріш за все, ці куби треба, ми їх перенесемо. І куди ми їх перенесемо?
Саме туди.
І, можливо, там ми би поставили якісь такі невеличкі, там вже похов, ну, не поховані, там вже є, е, там вже є отой рядочок тих е, афганці, і, здається, ну, генерал, і до нього є е, теж
Афганці включиться. Генерал Кульчицький. Є, є.
Ряд е, постаментів чи
ряд рядочок, тумбочки, ці меморіальні оці дошки, та, та, та.
А, тумби. Тумби.
І от таким самим чином, можливо, би ми туди перенесли і прізвища цих загиблих. Ну, не знаю, ну таке. Той поки, поки ту земельну ділянку Інше під питання.
То там і мало місця, там.
Там мало місця, це раз, там треба і культури, бо там ж каміння просто, там щоб була земля, щоб це дерево приймело, бо так інакше воно там.
Да.
Ну, мало місця туди не куби винести, а саме потім робити такі маленькі.
Ні, ну маю, на- я маю на увазі, що мало місця, щоб
Сталя... Так.
Для дерев.
на насадження там робити.
Для дерев, для дерев мало місця, так.
Так, так, ми там, так.
Ну,
Приймається пропозиція за... Так.
Приймається.
Добре.
приймемо.
Хто за?
Так.
Будь ласка.
Моє то поле росте, що ми колись з веретком садили.
Проти?
Це файно.
Утримались, рішення прийнято.
Я там сад... Ну як там садив?
Слідуюче питання. Про затвердження переліку вулиць та доріг комунальної власності в населених пунктах Чортківської міської територіальної громади.
Все.
Так само.
Е, Та, е, з метою ефективного управління е, та розвитку вулиць та доріг комунальної власності е, є необхідність затвердити перелік вулиць та доріг у населених пунктах Чортківської громади е, в, <clears throat> згідно, ага, нема. Е, В селах е, Біла, Скородинці, Бичківці, е, переходи Горішня Вигнанка та Висока.
Що?
Тобто це весь перелік доріг, весь перелік вулиць е, з метою, е, щоб ка пе «Благоустрій» ем, здійснювали і мі- місто вже є у нас.
І місто. Ми говорили і про місто.
Та треба місто додати всі вулиці.
Е, тому
Для
Ну, можна,
що
страховки.
ну, можна, в принципі,
у нас є, треба додати і
Та не можна, а треба. Добавили, щоб раз і на тому
добре,
місто,
все закінчили, щоб значить тоді, щоб не було більше проблем.
додати місто.
Чи...
е, щоб е, благоустрій, бо у благоустрій є всі дороги тільки асфальтовані, а нам треба додати і перелік ґрунтових доріг, тому що ми здійснюємо їхній утримання їхній і ремонт. Підсипаємо, профілюємо, нарізаємо узбіччя. І для того, щоб впорядкувати все це, нам треба затвердити ці переліки. Місто теж обов'язково.
Тоді зі змінами, так? З доповненнями. Тобто.
Як звучить питання?
Додати.
Про затвердження переліку вулиць та комунальної власності у населених пунктах Чортківської міської територіальної.
Додати. Так.
Ну, то населених пунктах, це не пише там сільських там, чи
Просто в додатку Населений пункт.
Ні-ні-ні.
старостинських, пише населених пунктах. Значить всі.
Всі.
Питань нема.
Додамо місто. Добре.
Немає зауважень?
Немає.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання про реєстрацію органу самоорганізації населення сільського комітету «Джерело».
Е, так. Також до нас надійшла заява від уповноважених представників Бичківського старостинського округу про надання дозволу на реєстрацію органу самоорганізації населення «Джерело». Ви знаєте, що ми рішенням сесії надали дозвіл про створення такого органу. Відбулися всі е, етапи згідно закону України. Вони затвердили на, е, м, про- на загальних зборах, затвердили вже положення про даний орган, є доданий протокол, є додані реєстраційні картки.
Тому пропоную прийняти рішення та надати дозвіл на реєстрацію такого органу.
Які їхні функції?
Є
Водопостачання.
Ну, не, не тільки.
Ціле село централізоване
А що ще? Ну то утримання.
І утримання.
Утримання водогону.
Ну, і взагалі це орган самоорганізації населення, це е,
А там ми розписали?
Села в цілому, так, та й села в цілому.
села в цілому, вони можуть любі питання вирішувати.
Алло.
Так, це як сільський комітет.
Сільський комітет.
Добре, веду.
Це дуже прикольна служба.
О, до речі, до речі, громадські характеристики.
Інакшого виходу не було.
Громадські характеристики.
Приватному підприємцю вже не давали.
Володимир Орестович.
Приватний підприємець отримав. Отримав.
Громадські характеристики з моменту реєстрації видає сільський комітет. Голова сільського комітету надав довідку на характеристики в печатку, вони мають свої будуть і підпис. Розумієте, ви вже не даєте характеристику громадську, буде цей сільський комітет давати.
А скажіть, будь ласка, в самому проєкті рішення і надалі вказані конкретні вулиці, чи доречно вказувати тоді тільки тих декілька вулиць, якщо це весь комітет всього села?
Але там весь село.
А вони вказані всі
Там,
Якщо вони
вулиці.
А що всі вулиці?
прописують,
Чотири вулиці, чотири вулиці вказано в цьому.
так, там, там все село.
угу.
Там
То вони
Все село охоплено.
В селі тільки чотири вулиці.
володіють тоді інформацією.
Ну, перепрошую, не знала.
Ні, ні, все добре.
Так, так, так.
Добре, добре.
І три будинки.
Ні, ну це
Ну, приватному підприємцю вже не давали.
Та добре, що зробили.
Підприємець утримував. Так.
Добре, що зробили.
Всі такі питання, там є перелік питань закону.
так, так, так.
Вони володіють, вони знають свої повноваження, статут.
А що все на місто я все поставили.
так, там є статут є
Все як має бути.
Так, положено.
положення.
Немає зауважень?
Немає.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Слідуюче питання про створення робочої групи з вивчення питань оптимізації мережі закладів освіти Чортківської міської ради. Людмила Миколаївна Поліщук, прошу.
Ще раз доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Управління освіти, молоді та спорту просить вас погодити склад робочої групи, запропонований даним проектом рішення. Це зумовлено тим, що при прикінцевих положеннях закону України про освіту органам місцевого самоврядування зобов'язано затвердити оптимальний склад такої мережі. Нагадаю, що сьогодні у нас діє оптимізована мережа закладів освіти, що стосується старшої профільної школи, а саме створено три профільних ліцеї. Всі вони створені відповідно до закону про освіту і всі вони відповідно до положення про ліцеї, діючі та е, мають під собою нормальне підґрунтя. Але е, законопроектом тринадцять сто двадцять та тринадцять сто двадцять дріб один зобов'язано до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року створити оптимальну мережу, що складає в собі створення одного академічного ліцею на громаду. Тобто в нашій громаді відповідно з двадцять сьомого року має бути створений тільки один академічний ліцей, який буде в собі вміщувати тільки десятий дванадцяті класи, всі інші будуть оптимізовані у гімназії та залишивши в собі склад початкової школи та дошкільного відділення.
Це до двадцять сьомого року.
Для того, щоб ми встигли в ці часові рамки зробити відповідно до даного законопроекту будь-які діяння, потрібно створити робочу групу. Така робоча група вже була створена, коли ми оптимізовували мережу два роки тому, проте її повноваження закінчилися. Ми просимо попереднє рішення вважати таким, яке втратило чинність, створити нову таку робочу групу. От, е, чи буде це апробовано з двадцять сьомого року, невідомо. Якщо даний законопроект тринадцять сто двадцять, чотирнадцять сто двадцять дріб один не буде підтримано Верховною Радою України, мережа, яка сьогодні в нас існує, буде діюча. Якщо не буде, то ми мусимо до першого вересня на Міністерство освіти запропонувати свою мережу. Тому потрібно створити робочу групу. В дану робочу групу ми пропонуємо включити Віктора Михайловича як заступника Чортківського міського голови, Надію Іванівну як, на, як керівника і начальника фінансового управління, двох депутатів Любомира Махомета як голову бюджетної комісії та Оксану Ругалу як голову гуманітарної комісії, а також усіх старостів старостинських округів і представників управління освіти.
Запитань немає, розумію?
То це у випадку, якщо закон не буде прийнятий, так?
Так, так, так.
Чи ми це зобов'язані по-любому ми це маємо робити.
Ми мусимо надати зараз на сьогодні Міністерству освіти станом до першого вересня двадцять п'ятого року таку мережу, де діє тільки один академічний ліцей. Якщо даний законопроект не буде підтриманий і буде можливість громаді тримати три профільних ліцеї, такі, які в нас діють на сьогодні, ну тоді це, це перспективна мережа. Вона може бути апробована і втілена в життя, а може залишитися на рівні документу, який буде затверджений на сесії міської ради.
Який ліцей по планах? Чи
Ми представимо свою мережу, коли робоча група буде напрацьовувати свої результати.
Ну, попередня робоча група, щоб ви розуміли, свою роботу зробила. Це, що зараз перейшли школи, ті, що були в нас загальноосвітні школи, стали е, е, ліцеями, і ті, що залишилися гімназіями. Розумієте, от якраз два е, роки працювала та робоча група, це якраз результат їхньої роботи.
Ми чи не єдина громада в Тернопільській області, якій вистачає освітньої субвенції, враховуючи двадцятивідсоткову надбавку за престижність, через те, що наша мережа максимально оптимізована. Так, потрібно ще дооптимізовувати, але на сьогодні маємо ту мережу, яка на сьогодні діє. Залишаємо за собою право, ми вже написали такого листа на департамент освіти, які будуть представляти захист академічних ліцеїв або існування існуючої мережі перед Міністерством освіти. Ми просимо, що розглянути можливість все ж таки залишити наші профільні ліцеї на тому рівні, які вони сьогодні існують, і розглянути можливість територіям, які прилягають до Чортківської громади, тобто громадам, які не мають можливості відповідно до положення про ліцей, створити такого ліцею, закупити шкільні автобуси і довозити своїх дітей до наших ліцеїв.
У нас є різнопрофільні ліцеї, тому дитина, враховуючи свої потреби, може вибрати один із них. Математичне є спрямування, гуманітарно-природничі та іноземна філологія. Тому кожна дитина, яка має відповідно до свого розвитку бажання, може навчатися в тому чи іншому ліцеї нашого спрямування в Чортківській громаді. Сьогодні просимо тільки погодити створення робочої групи і дати можливість працювати в повному обсязі.
Тобто це пропонується, що тільки, ну, у тому ліцеї буде тільки десятий, одинадцятий чи
Так точно. Немає. От, власне,
Академічний ліцей.
дванадцятий.
законопроект тринадцять сто двадцять забороняє початкову і, і гімназію в складі такого академічного ліцею. тринадцять сто двадцять дріб один дозволяє в складі ліцею тримати початкову школу. Що підтримає Верховна Рада, ми не знаємо, і чи взагалі ці законопроекти будуть підтримані.
Зрозуміло. Дякую.
То якщо не буде, то так всі залишать, як є, так?
Так і залишиться, як є. Це для нас оптимальна мережа.
І ми пропонуємо, до речі, щоб залишили так, як є.
Ми просимо всіма можливостями Міністерство освіти і Департамент освіти залишити нашу мережу на рівні тому, яка сьогодні існує.
Немає запитань, зауважень? Прошу підтримати. Хто за? Проти?
Дякую.
Утрималися? Рішення прийнято. Всі питання розглянуті. Дякую за роботу. Гарного мирного дня.
Дякую.